В парламенті достатньо 100 депутатів замість 450. Я депутат другого скликання, вже другого скликання. І я вам відповідально можу заявити, що мій аналіз роботи, методології роботи, порядку роботи, особливості роботи Ради доводить, що 100 народних депутатів, яких ви будете знати в обличчя, про життя яких ви будете знати абсолютно все, про їх голосування, про їх заяви, і усвідомлення ними, що ви про це не, що вони не просто члени великої отари, в якої 4 чи 5 чабанів, які визначають долю країни, буде дуже великим плюсом і поштовхом розвитку українського парламентаризму. Це не буде більше сброд. Це буде 100 політиків, які нікому нічого не винні, і які будуть виходити передусім з інтересів держави, тому що вони будуть розуміти, що несуть персональну рівну відповідальність своїми колегами, рівну розподілену відповідальність за майбутнє держави. І це серйозна економія видатків на утримання Верховної Ради України.